Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Range Rover Discovery Sport. Автомобіль у нас дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були відновлені. Автівочка у нас має чудову оптику, гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Також є камери триста шістдесят, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль у нас встановлений по задньому ряду, має парктроніки задні, камеру задню та передню. Далі чудовий вмісткий багажний відділ. Перейдемо до салону, друзі. У автомобіля чудовий комбінований салон, шкіра з текстилем, дах у нас чорного кольору, карта заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, підрульові пелюстки, мультимедіа, Android, клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь, управління коробкою передач та підсвітка по салону і багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.